Віка часто згадувала слова своєї матері. Тепер, коли їй вже виповнився сорок один рік, вона нарешті усвідомила, що саме мама мала на увазі, розповідаючи про справжні цінності життя. Запам'ятай, донечко, щастя не в грошах і не в успіху, воно ховається в дрібницях. Коли хтось турботливо вкриває тебе пледом, коли в холодну погоду подає гарячу чашку чаю, коли дбайливо розвішує твою білизну чи чистить картоплю для вечері. У зрілості ти почнеш цінувати не розкішний будинок і дорогу машину, а людину, яка поруч. Моя мама мені це казала, і я зрозуміла її тільки з роками. Тепер кажу тобі, ти теж усвідомиш це з часом. Коли Віка почула ці слова, їй було лише тринадцять, і вона не надала їм значення, бо її уявлення про щастя були зовсім іншими. Вона мріяла про красиве життя, яскраві події та велике кохання. І навіть у двадцять років вона ще не розуміла маму. Тоді вона поспішила вийти заміж за Андрія, красивого, впевненого і чарівного. Їй здавалося, що він робив її щасливою. Перші роки шлюбу минули у відчутті ейфорії. Вона обожнювала чоловіка, народила йому сина, три роки сиділа в декреті, присвячуючи себе сім'ї. Вона прала і прибирала, готувала і займалася дитиною, робила все сама, не просячи допомоги. Віка вірила, що так і має бути, що турбота про дім і сім'ю зробить їхній шлюб міцним. Але саме це і зіграло з нею злий жарт. Андрій пішов від неї, пішов до іншої жінки, тієї, яка не жертвувала собою заради побуту, яка була легкою та недосяжною, мов коштовний камінь. Ти занадто проста, а вона діамант. Її хочеться берегти і доглядати за нею. А з тобою? З тобою все по-іншому. Ці слова врізалися в її пам'ять, залишивши в серці рубець, що не загоювався. Після цього Віка більше не вірила чоловікам. Вона навчилася не звертати на них уваги, не шукати любові. Вона замкнулася у своєму маленькому світі, присвятила життя єдиній людині, яка ніколи її не зрадить – синові. Він став її єдиним щастям, єдиним сенсом існування. Вона в двадцять п'ять знову згадала слова матері і подумала про те, що мама була не права. Щастя зовсім не в тому, про що говорила мати. Щастя в дітях. Стоячи перед дзеркалом, вона туго затягнула волосся у хвіст. Дивлячись на своє відображення, жінка з приємним здивуванням відзначила, що похід у фітнес-клуб був одним із її найкращих рішень. За останні півроку вона змінилася до невпізнання. Її тіло стало підтягнутим, постава гордовитою, а очі знову наповнилися життям. Але це не тому, що вона хотіла подобатися чоловікам чи шукала нове кохання. Вона зробила це заради сина. Вона хотіла, щоб Руслану не було соромно за неї на випускному, щоб він пишався своєю мамою.
І тепер, коли вона бачила результати своєї роботи, в її серці розливалося тепло. Вона справді мала чудовий вигляд, і це було її маленькою перемогою. Але щойно в її думках з'явилася інша реальність, та, в яких Руслан більше не житиме поруч, на очі навернулися сльози. Скоро він поїде вчитися до університету, який знаходиться за чотириста кілометрів від дому, і їй доведеться звикати до нової тиші, до порожнього дому, де не лунатиме його голос, не буде розкиданих речей і звичного безладу, який завжди її дратував, а тепер здавався таким рідним. І їй було страшно. Вона розуміла, що це неминуче, що кожна мати проходить цей етап, але серце відмовлялося приймати зміни. Водночас вона знала, це найкраще, що могло статися з її сином. У нього буде нове життя і нові можливості. І це найголовніше. «Мамо, ну що ти знову розкисла?» Несподівано промовив Руслан, виходячи з кімнати. «Скільки тобі повторювати? Не треба так переживати. Ти сиплеш мені сіль на рану. Я все одно поїду. Але якщо ти будеш у такому стані, мені буде важче. Я хочу, щоб ти просто раділа за мене, а не плакала весь час, ніби сталося щось жахливе». Віка швидко витерла сльози, силкуючись усміхнутися. «Синку, все добре, я не сумую», – сказала вона, хоча серце стискалося від болю. «Просто не можу повірити, що ти так швидко виріс. Мені здається, що ще вчора я тримала на руках маленьке янголятко, яке принесла з пологового будинку. А тепер переді мною стоїть дорослий чоловік, готовий почати своє життя. Я люблю тебе і хочу, щоб усі твої мрії збулися». Вона глянула на нього, намагаючись запам'ятати кожну рисочку його обличчя, кожен рух і кожен погляд. Її маленький хлопчик став самостійним. І хоча це було боляче, це також було приводом для гордості. «Не звертай уваги на мене», – додала вона, обіймаючи його та легенько цілуючи в щоку. Потім взула кросівки, рішуче взяла сумку і, озирнувшись на сина, усміхнулася. Я пішла в зал. Махнула йому рукою і вийшла за двері. Під час тренування Віка не переставала аналізувати своє життя. Кожен рух і кожен крок на біговій доріжці супроводжувався її думками, що невпинно поверталися до сина. Вона уявляла, як він самостійно облаштовуватиме нове життя, як зустрічатиме нових людей, як поступово віддалятиметься від неї. Раптом вона відчула, що втрачає рівновагу. Всі роздуми миттєво обірвалися, а тіло різко пішло вперед. Вона навіть не встигла скрикнути, як з гучним звуком гепнулася на підлогу. За секунду Віка відчула легкий дотик до плечей. «Боже, я так злякався за вас! З вами все гаразд? Щось болить?» Почувся чоловічий голос.
Віка підняла голову і зустрілася поглядом із незнайомцем. Він виглядав привабливо і турботливо, а його очі випромінювали щире занепокоєння. Ні, начебто не болить, тільки моє самолюбство постраждало. Невпевнено всміхнулася вона, спираючись на простягнуту руку. Почуваюся жахливо незграбною. Як це я так? Навіть не зрозуміла. Дозвольте мені глянути на вашу ногу, я лікар, запропонував чоловік. Віка різко заперечила. О ні, все добре, не варто турбуватися. Їй стало ніяково від самої думки, що цей незнайомець зараз уважно оглядатиме її ноги. Несподівано вона відчула, як щоки спалахнули жаром. Хоча вона й не знала цього чоловіка, його увага змусила її відчути себе не зовсім комфортно. «Дякую за допомогу», – кивнула Вікторія і поспішила відійти. Вона піднялася, зробила кілька невпевнених кроків, а потім підійшла до бігової доріжки і взяла пляшку води. Роблячи маленькі ковтки, скоса спостерігала за незнайомцем. Він повернувся до своєї тренажерної доріжки, що була через дві від неї, і продовжив біг. Віка теж повернулася до бігу, але тепер була уважнішою до кожного кроку, аби не повторити свою невдалу пригоду. Через два дні вона знову прийшла на заняття. Ледве переступивши поріг залу, Віка одразу помітила того самого чоловіка. Він працював із гантелями, зосереджено виконуючи вправи. Їхні погляди випадково зустрілися. Чоловік усміхнувся і кивнув їй на знак привітання. Від несподіванки її серце ледь не пропустило удар. Віка стримано посміхнулася у відповідь і швидко відвернулася. Після заняття з тренером вона підійшла до бігової доріжки, щоб завершити тренування кардіо. «Добрий вечір», – пролунав знайомий голос. «З вами все гаразд після того випадку?» «Я переживав», – сказав він, дивлячись на неї уважно. Віка розгубилася. Він переживав за неї? Думав про неї? Їй стало навіть трохи спекотно від цієї думки. Вона зніяковіло усміхнулася. «Дякую, все добре», – відповіла вона, ледве стримуючи хвилювання. «Я Сергій. А вас як звати?» «Віка», – коротко відповіла вона і тут же відвернулася до бігової доріжки, намагаючись приховати рум'янець, що зрадницьки проступив на її щоках. Що з нею коїться? Чому вона раптом відчула себе так, ніби їй знову двадцять? Вони бігли поруч. Віка відчувала на собі його погляд, але намагалася зосередитися на бігу, а не на дивних відчуттях, що вирували всередині. Коли вона вийшла зі спортклубу, то помітила, що Сергій стоїть біля сходинок, спершись на перила. Він зустрів її погляд, усміхнувся і вимовив: «Не відмовте мені в задоволенні випити з вами кави».
Її перша думка була відмовитися. Занадто раптово, занадто несподівано. Але чомусь замість «ні» вона раптом почула свій голос. Чому би ні? І ось вони вже сиділи в затишній кав'ярні, один навпроти одного. Кожен із своєю чашкою ароматної кави. Сергій виявився цікавою людиною. Йому було сорок три роки, і він давно овдовів. Його дружина пішла з життя, коли їй було лише тридцять. Відтоді він сам виховував доньку, так і не одружився вдруге, повністю присвятивши себе дитині та роботі. Віка уважно слухала Сергія. Його голос був глибоким і спокійним, таким, що заворожував. Але найбільше її вразило те, як він поводився. Його погляди та інтонація, легкі та ненав'язливі жести. Чоловік дивився на неї так, ніби вона була чимось цінним, тендітним та коштовним. Він дбайливо притримав її за лікоть, коли вони піднімалися сходами кафе. Він відчинив їй двері, відсунув для неї стілець, щоб вона сіла. Кожен його рух випромінював силу і ніжність. Віка навіть не очікувала, що це справить на неї такий сильний ефект. Вони сиділи близько півгодини. Весь цей час говорив майже тільки Сергій. Віка лише зрідка вставляла короткі фрази. Через півгодини він запитав її: «Розкажіть ви про себе, а то я все про себе да про себе. Вже, мабуть, втомив вас своїми розповідями. Ви вже майже все про мене знаєте. А тепер я хочу пізнати вас ближче». Щойно Віка почула слово «ближче», вона одразу ж прокинулася. Що це вона вухи розвісила? Схоже, у нього якісь наміри, а її це не влаштовувало. Їй не потрібні знайомства з чоловіками. Жінка вся напружилася, і посмішка зійшла з її обличчя. Віка відставила чашку вбік і потягнулася до своєї сумки. «Знаєте, мені вже пора. Я і так сильно затрималася. Мені потрібно додому». Сергій злегка насупився і запитав: «Вибачте, я напевне не зовсім зрозумів вас. Чомусь я подумав, що ви не заміжня». «Ні, я не заміжня», – сказала Віка, але тут же прикусила язик. Навіщо вона це сказала? Сергій просяяв. «Чудово! Тоді в чому ж справа? Вам неприємно спілкуватися зі мною?» Віка встала. Вона похитала головою. «Ні, з вами дуже цікаво, але я не шукаю нових знайомств. Я не хочу. Не можу. Загалом, вибачте, мені пора». І вона поспішно пішла. І вже вдома, коли вона лягала спати, подумала про те, що більше не піде в той зал. Сергій справив на неї сильне враження. Віка раптом згадала слова матері про щастя в дрібницях. Занадто сильно сьогодні вразили дрібниці, що йшли від Сергія. І це її лякало. Більше вона туди не піде, щоб не спокушати долю. Їй треба думати про сина. Однак вночі їй наснився Сергій.
За тиждень пройшов випускний у Руслана. Віка була в гарній сукні та на підборах. Жінка мала шикарний вигляд. І зрозуміла вона це не за заздрісними поглядами інших матусь і не за схвальними поглядами інших чоловіків, а за одним єдиним поглядом – її сина. Руслан обійняв маму і сказав: «Ти не тільки найкраща і найтурботливіша мама на світі, а й найгарніша». Свято вдалося. Усі добре повеселилися. Вікторії було трохи сумно, але вона намагалася не показувати цього. Жінка танцювала і сміялася разом з усіма. Вона брала участь у конкурсі, але на душі в неї був смуток. Віка розуміла, що син скоро поїде і вона залишиться зовсім одна. Їй вже нікому буде готувати сніданки, і ніхто не буде веселити її зранку. Не з ким буде розмовляти вечорами, обговорювати справи і побутові питання. Їй несподівано згадався Сергій, проте вона миттєво відігнала цю думку. Чому вона раптом почала думати про нього? Що в ньому такого, що її так зачепило? Віка не знала, але тривога не відпускала її. На секунду їй здалося, що вона стоїть на краю високої гори і готується злетіти, але позаду її щось утримує. Дивні думки, дуже дивні. Випускний був позаду, іспити теж. Непомітно пролетіло літо. Руслана зарахували в той університет, куди він мріяв вступити. Разом із ним вступила і його дівчина Настя. Збори, від'їзд сина – все це настало так швидко, що Віка й не помітила. Руслан часто телефонував їй. Він благав її, щоб вона не замикалася в собі. «Мамо, ти засмучуєш мене. Я знаю, що ти весь час сидиш вдома. Будь ласка, візьми себе в руки. У тебе ще все життя попереду. Ти і так присвятила мені занадто багато часу. Подумай про себе. Ти маєш бути щасливою. Ти маєш зустрічатися з чоловіками і кохати. Ти повинна, розумієш? Ти цього заслуговуєш, мамо». Віка слухала сина і знову згадувала Сергія. Вона більше не ходила в зал з того разу, але думки про чоловіка не відпускали її. Щось дивне творилося в її душі, і вона не розуміла, яку назву дати цьому. Через місяць Руслан зателефонував їй і сказав: «Мамо, до нас збирається приїхати тато Насті. Я сказав, що він може заїхати до тебе завтра. Передай йому, будь ласка, моє зимове взуття і куртку. Ну і ще що-небудь можеш передати. У нього місця багато в машині. Я знаю, що ти не прогавиш такий шанс. Тож даю тобі свободу. Можеш навіть свій фірмовий м'ясний рулет приготувати. У дядька Сергія сумка-холодильник є. Він приїде завтра о сьомій вечора до тебе».
Віка весь день готувала смаколики для сина. Зібрала речі. Ось і настав наступний день, і рівно о сьомій вечора пролунав дзвінок. Віка відчинила двері і хотіла привітати гостя, але так і залишилася стояти з відкритим ротом. Перед нею стояв Сергій, той самий зі спортклубу. Він дивився на неї, і його брови злетіли вгору від подиву. Хвилина мовчання. Вони стояли один перед одним. Ніхто не вимовляв жодного слова. А потім Сергій запитав: «Ви мама Руслана?» Віка сковтнула і вимовила пересохлими губами: «Ви тато Насті?» Сергій нарешті прийшов до тями і широко посміхнувся. У його очах заграли пустотливі вогники. Він хмикнув. «Не очікував такого сюрпризу. Я вас щодня виглядав у клубі. Ви так раптово зникли, а тепер стоїте переді мною. Я вас так просто тепер не відпущу. До того ж наші діти зустрічаються і навчаються разом. Вам не здається, що це знак?» Віка відчула, як її серце забилося частіше. Жінка зібрала речі для Руслана і передала їх Сергію. За десять хвилин він вже стояв на порозі з пакетами та пакунками. Про неї майже не розмовляли. Віка від переживань не могла говорити, а він лише загадково дивився на неї і злегка посміхався. Коли чоловік вийшов із квартири, вже біля ліфта він обернувся і вимовив: «Ти ж розумієш, що я просто так не відстану від тебе?» Віка не знала, що сказати, але кивнула. Сергій задоволено кивнув і сказав: «Я повернуся через два дні і прийду до тебе. І ти більше ніколи не зникнеш, тому що я тебе знайду. Не знаю, що там чекає на нас попереду, але я шалено хочу це дізнатися». Він посміхнувся, і Віка боязко посміхнулася йому у відповідь. Коли вона зачинила двері на замок і притулилася до них, вона вже широко посміхалася. Чомусь на душі стало так легко. Вона подивилася на себе в дзеркало. Щоки палали, очі горіли вогнем. Вона була сама на себе не схожа, і це було чудово. Вона стільки років ховалася від усіх, і ось доля сама знайшла її. І жінка з подивом зрозуміла, що більше не буде чинити опір змінам у своєму житті. Віка в сорок один рік зрозуміла, що тепер вона готова до них, і вона хоче щастя в дрібницях. Того щастя, про яке їй розповідала мама. Дякую, друзі, за увагу! Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше! А ми з вами почуємось у наступній історії.